Водій автомобіля Міцубісі прийміть. Водій автомобіля Мідубісі прийміть право, позупиніться. Давайте кібач здорові. По вулиці Данила Галицького наздоганяємо в сторону автовокзала е, Міцубісі. Міцубісі прийміть, зупиніться. Знімай, знімай. Зупиняємося, водій! Кіпаж. По кострімській, по кострумській! По Кострумській в сторону саме. Зупиняйте, водії автомобіля Міцубісі! Екіпаж, зі сторони. Зі сторони пухова кажи, зі сторони пухова кажи. Зі сторони пухова перекривайте! Екіпаже! Хто нам може надати допомоги? Міцубісі Ланцер кажи. Міцубісі Ланцерка. 150-й де кажи, пукувався. 170. Поді автомобіля метубіся, прийміть право, зупиніться! Подій автомобіля метубіся, зупиняємося! Приймі право, зупиніться в одній міцепісі! Зупиняємося! Зупині. Порухався в сторону айвенго. ДТП, ДТП викликайте швидку! Він попав в ДТП, з'їхав з дороги! Де він? Нікого на задньому. Відкривали?